Міністерство оборони Іспанії підтвердило, що розпочало навчати групу українських військових на зенітно-ракетних комплексах MIM-104 «Петріот».
Ну давай подъезжай сюда на бой. Поедем там, Марьинка, Авдеевка.
Зараз українська протиракетна оборона продовжує розвиватись. З'являється більше систем та більше фахівців. А тим часом в Україну прибули ще дві новітні протиракетні системи. За інформацією військових, вони збивають все. Проте, які саме системи прибули, не повідомляється. Але якщо розуміти категорію «збивають все», то це можуть робити три системи – це «Петріот», САМП-Т та «Айріс-Ті».
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли час.
Пане Андреасе, найперше, вчора ми отримали підтвердження того, що ми від Сполучених Штатів Америки отримали ракети, а хтось їх називає бомби GLSDB. І на фоні цього якраз було, ну, можливо, така якась надія в українців про отримання Таурусів. Можливо, ще один крок буде з боку Німеччини зроблений. Хоча я розумію, що це абсолютно різні зразки озброєння, але тим не менш. Разом з тим, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час обговорення бюджету у Бундестазі роздратовано відповів на питання про можливість поставок Україні ракет «Таурус». Слова міністра наводить NTV. У публікації йдеться про те, що Пісторіус сказав, що ситий по горло дебатами щодо можливості таких поставок. Ну і за його словами, дискусія точиться виключно навколо конкретної системи озброєнь. Так ніби йдеться про те, чи постачатимемо ми все, що можливо, чи беремо на себе частину свободи і відповідальності за прийняття цього рішення самостійно. На вашу думку, що має відбутися або на полі бою всередині України, або десь на міжнародній арені, можливо, якісь оголошення про постачання нових зразків озброєння від Великої Британії, Франції, Сполучених Штатів Америки для того, щоб отримати все ж позитивне рішення від Німеччини про постачання Україні Таурусів?
Ну, як мені здається, тут просто не зовсім ясна картина, тому що дійсно ми не маємо хороших причин або хорошого наративу, чому не постачають ці ракети. Мені здається, це зобов'язано з тим, що просто в опитуваннях німці чомусь вони проти постачання якраз цих ракет. Там склалася чомусь така, ну, люди думають, що це приведе до того, що Німеччина стане частиною цього конфлікту, що це початок там Третьої світової війни. Ну, тут, мабуть, спрацювала російська пропаганда. Тому, мені здається, там все ж хочуть це в Берліні постачати цю зброю, але, мабуть, зараз Чекають просто якогось моменту, щоб це зобов'язати з іншим, з пакетом, з іншою зброєю, або чекають, щоб пройшли вибори, які будуть в Європейський парламент і в Східній Німеччині влітку. І, мабуть, після цих виборів це, нарешті ця ракета теж буде постачатися.
Угу. Давайте з вами ще обговоримо, значить, як в Німеччині сприйняли новину. Я розумію, що вона не свіжа, але тим не менше ми не мали можливості з вами це обговорити. Стосовно того, що Росія готується напасти на НАТО, в тому числі і можлива війна Росії і Німеччини. Про це писало багато видань, одне з яких і Більд, німецьке видання.
Зокрема, Більд.
Як, власне, в країні, в Німеччині сприйняли ці всі новини?
Ну, до цього дуже серйозно ставляться, і це теж причина того, що якраз ці Тауруси не постачаються, тому що вважають, що імовірність такого нападу, вона зростає, якщо Німеччина буде там якусь зброю постачати. Я зараз просто цитую, що я там слухаю в Німеччині, це не моє бачення, звичайно.
Угу. Так, ми розуміємо. Так.
Так. І, ну, але з іншого боку, якщо подивитися на історію відношень Росії до НАТО і як вона себе веде ось в Європі, то скоріше досвід такий, що Росія не буде нападати на НАТО, вона скоріше нападає на країни, які не члени НАТО, тому що там менше ризиків. Але з іншого боку, звичайно, там і серед експертів, і політиків, і журналістів це дуже багато обговорюється, що і Німеччині треба готуватися до війни з Росією.
Угу.
Пане Андреасе, і ще одне з вашого дозволу запитання. Там ще попереднього тижня була інформація от про такі, ну, будемо говорити не те, щоб суперечки між Німеччиною та іншими країнами Європи, а можливо навіть змагання, хто більше допомоги надасть. Ми дуже часто чули якраз від офіційних осіб Німеччини, що от дійсно ми надаємо величезні там пакети допомоги, наскільки ми, звісно, можемо. Можете взяти приклад і робити те саме. Це було звернення до Франції, до Великої Британії, ось до інших країн Європейського Союзу. А з іншого боку була відповідь від Франції до Німеччини, що, мовляв, може, ви більше будете там командним гравцем і так далі. От скажіть, будь ласка, оті такі змагання всередині Європи за допомогу якраз Україні з зброєю, з фінансами і так далі. Воно більше позитивно, бо для нас зрозуміло, що це позитив, тому що ми отримуємо допомогу і це дуже важливо. Але всередині Європейського Союзу чи не призведе це до можливого якогось розколу, на вашу думку?
Ні, я не думаю, що тут розкол. Це просто така дивна ситуація зараз, що ми маємо, я би сказав, такі три групи в Європейському Союзі. Це перша група, яка постачає найбільшу допомогу, це східноєвропейські, центрально-східноєвропейські країни, там, ну, в першу чергу Балтійські країни та скандинавські країни. Вони всі дуже добре допомагають Україні. Є така середня, ну, друга група, де теж Німеччина, які постачають теж багато, але не так багато, як центрально-східноєвропейські і скандинавські країни. І є третя група, це Франція, Іспанія, Італія, які могли би набагато більше постачати, але там процент того, що вони там від свого бюджету для допомоги, військової допомоги постачаються набагато. Туди теж треба казати, входять до цієї групи теж певні східноєвропейські країни, такі як Румунія та Угорщина. Вони теж небагато постачають. Ну і тому зараз навіть Шольц звертається особливо до цих відносно великих країн, як Італія, Франція, Іспанія, щоб вони більше давали. І він це теж робить для німецької публіки і для свого виборця, тому що, ну, якщо буде більше допомога, скажімо, з Франції, це теж допомагає тоді німецькому уряду виправдовувати ось цю свою допомогу для України.
Пане Андреасе, дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого етеру. Будемо і надалі чекати вас і ваші ввімкнення до нас в ефір. Андреас Умланд, німецький політолог, аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи, був з нами на прямому зв'язку.